Зараз ми покажемо ще один варіант, як чистили клієнту кондиціонер. Два кондиціонери хотіли почистити, але вони його взагалі не чіпали, але типу заправили фреоном і хотіли зідрати кошти, але в них це не вийшло, бо клієнт оказався адекватний. Дивіться, як вони почистили кондиціонер. Це Toshiba, у якої є дитячий захист, щоб сюди пальці не засовували. Тобто видно, що кондиціонер взагалі бруднючий, радіатор жовтий, бо людина курить в приміщенні. І тобто тут видно наліт від никотину. Але хлопці хотіли заробити трошки грошенят, але в них це реально не вийшло, тому що клієнт знав, що тут по фреону все повний порядок і знав, що заправляти нічого не треба. Але як бачимо, що чистка у них тут не удалась взагалі. Зараз будемо перероблювати. І так, відмили ми кондиціонер мийкою низького тиску. Зараз бачимо такий стан турбіни внутрішнього блоку. Чистесенький. Радіатор абсолютно чистий. Зараз попробуємо антибактеріальною піною і на цьому все.